Трохи є, тринадцять штук. Дерева, думаю, буде хватати. Всім привіт! Ви на каналі GameCool. Як ви бачите, добуваю трохи дерева. Вирішив трохи добути, щоб було. Взагалі в мене є шістнадцять смарагдів. Це гроші, хто не знає. І я би хотів би десь в якесь село поселитись, жити там, щоб в мене вже там було гроші заробляти. І ходив тут, добував трохи, дивився і знайшов вишневий біом. Я його вже знаходив пару разів, він мені, до речі, подобається, тому що в них от таке от гарне дерево, листва, квіти, таке от вишнева колода. Ну, гарно. Думаю, знайду якесь село. О, якраз от воно. Так, в мене є шістнадцять смарагдів, думаю, що якийсь будинок зможу собі придбати. Да, сума невелика, но підзаробити можна буде. Треба мені тільки знайти мера. Мера, його дом. Так, тут взагалі село таке розкидане. Його було б добре якось реставрувати, щось таке. Можливо, мені б за це гроші дали, якби я це зробив. Я думаю, десь має... Аво, щось тут є. Табличка якась, що пише? Дім мера.
Є хтось? Алло.
Так, нікого нема. Ну да, це, скоріш всього, мера, тут апарт... апартаменти хороші. Його нема дома. Ага. Погано. Так, добрий день, мер.
Добрий день, що ти хотів?
Я, як ви бачите, я, я хочу вас якийсь дом купити, який може в оренду або купити, тому що я бездомний, можна так сказати.
М, який ти дом хочеш, великий чи маленький?
Ну, я хочу, дивись, в мене тільки шістнадцять смарагдів, я не знаю, що на це можна купити.
Ну, дивися, зараз я тобі покажу дім такий хороший. Іди за мною.
Поки я говорив з мером, поки він мені показував, показував, вже настала ніч. Оцей дім він мені показав. Тільки... Е, алло? Давайте, тікай, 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 тікай! Це мій вже дім. Я за нього заплатив шість смарагдів, як ви бачите, в мене десять осталось. І подарив
Мені ще одне ліжко. Та тікай.
все. Так, не знаю, що я буду з ним робити. Буде два. Одне тут вже було, але друге він мені подарив. І в сундук сказав, що можу ставити речі. Тут було тільки п'ять картоплі і п'ять яблуків. Ну що... Ні, ну ти серйозно бісиш же мене?
Так, зараз посплю. Пізніше добуду ресурси. Трохи поміняю, бо тут, бачите, все тут булижник вже зам... як то називається. Ну, ви бачите, я посплю і тоді вже буду приступати до, можна так сказати, апгрейду мого будинку.
Так.
Я вже встав, виспався. Верстак. Ставлю його. Угу. Ну, пішов добувати би камінь.
Сюди.
Тільки потрібно знайти якусь шахту, тому що тако просто копати не можна. О, тут є якась. Ну, це не шахта, я б не назвав це шахтою, але камінь тут добути можна.
Надіюсь, мер мене не приб'є.
Так, двадцять три штуки, думаю я, що хватить. Але навіщо я його накопав? Звичайно, щоб зробити. І поламати тепер оцей моховий кругляк на звичайний. Я замінив і зламав тут, які були предмети, тому що хочу трохи поміняти. Наприклад, зробити, ну, мені одне ліжко хватить, не треба багато, і воно буде тут. Все, точку спавну поставлено. Тепер е- піч. Тут буде верстак, тут буде піч. І наверху, і десь тут буде скриня. Отут я зроблю такий невеличкий стіл, точ, ну, щоб їсти, залізти, поїсти і піти щось робити. Все решту я скидаю сюди. Піду на роботу якусь, може, до мера, щось попрошу, щоб він дав. А то що я, як я гроші маю заробляти? За гроші я ж маю купляти ще якісь ресурси там. То в шахту треба його, до речі, спитати, чи можна йти. Можна війти?
Так, так, заходь.
Добрий день, мер.
Добрий день, що ти хотів?
Я хотів сказати по поводу роботи. Я хотів би на щось устроїтись, щоб заробляти гроші, тому що гроші потрібно.
М, навіть не знаю. Є в мене для тебе робота. Тобі потрібно добути дерево, всі дерева зрубати, щоб вони не заважали нашій нашому селі.
А, це типу ті, от, що тут ростуть, що їх пройти неможливо.
Да, да, саме їх. Тому що дуже тяжко пройти через них, ти ж сам погодишся.
Да, я знаю, я во поки до тебе йшов, на дерево нечайно заліз, потім впав, трохи больно було. І та, в мене якраз є залізна сокира.
Ти маєш здати мені потім те все дерево або положити в сундук, і я дам тобі зарплату.
А скільки ти даєш?
Я даю один ізумруд за десять дерева.
За десять? Ну, в принципі, це нормально. Може, добре, мер, все, я йду. Так, як ви бачите, я зміг встроїтись на роботу. Я буду добувати дерево, щоб воно не заважало. Тому що, ну, робота потрібна, гроші заробляти. Я спочатку хотів фермером, як, до прикладу, Компот. Він ж фермер. Але фермером там потрібно, там дають зарплату тільки через тиждень. А мені зараз потрібні, типу, гроші, у мене тільки десять смарагду. А щоб забезпечувати себе, дом там, потрібно гроші. Так, це останнє і все. Все. Як ви бачите, я тут вже багато зрубав колод із дуба, маю багато стак і двадцять вісім. Також маю колоду з берези. І йду тепер до мера, щоб здати, і може ще якесь дасть завдання. І подивимось, скільки в мене вийшло грошей. Так, добрий день, мер. Я вже тут, як бачиш, можеш подивитися, дуже багато зрубав дерев. Вже в мене сто штук є. Вот, положити тобі в сундук, як ти й казав.
Так, положи мені в сундук, і я дам тобі наступне завдання. В тебе, за в тебе є колоди з берези?
Так, в мене є во колоду з берези цілих двадцять дві штуки. А навіщо тобі?
Ну, ти положи спочатку ті колоди з дуба, я тобі дам ізумруди і дам наступне завдання.
Ну, добре. Так, ой-ой. Чого не відкривається в тебе?
Ой, я забув, він в мене щось погане, він в мене зламаний. Зроби мені, будь ласка, новий.
Добре. Ну, поставлю тако тобі. Добре буде?
Так, так, добре буде. Все, складай колоди з дуба.
Так, все. Давай мені.
Тримай.
О, дякую. Є. І яке тепер наступне завдання, що потрібно березу?
Дивися, я тобі ще дам зараз алмазну лопату, і ти бачиш, у нас село таке розкидане, що в нас немає як пройти всюди якісь ями.
Ну, так, бачив тут та є, от, наприклад, там от я чуть не впав. В деяких місцях падав, ну і.
Тобі потрібно в деяких містах зробити сходи, в деяких просто лопатою землю розкопати.
Окей, добре, давай алмазну лопату.
Тримай.
О, дякую. Ну, все, я пішов. Зрозуміло, що березу це для моста, ой, для моста, для сходів. Так. Ну да, вот тут вот є місця, тут вот закинуті доми. Тут так. Він як казав, потрібно зробити. Як я хочу. Тут я розкопаю тут все. Те, що тут поставлю сходи. Ну, розпочну звідси. З цього закинутого дому. Ну, хіба тут може живе хтось? Так, як я зроблю? Е, хочу в два блока тако, значить. Потім е, перекрафчу. Так. І тепер тут я зі землі зроблю. Отак, тепер оп, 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 оп. Все, я зробив отакий от драби, такі от сходи. Як вам? Оцініть, будь ласка, від одного до десяти в коментарях. Мені подобаються такі прості. Так, тепер тут. А як мені тут? Ще й тут город, будинки так погано. Ну, зараз щось придумаю.
Я вже трохи зробив. І зараз хочу показати, як я вже зробив.
До речі, прикольний тут вид. Гарний такий берези.
Розпочнемо звідти, звідки я розпочинав.
Тут от піднімаємось. Тепер тут піднімаємось. Тут я вирівняв, як ви бачите. Ну так. Тут зробив сходи. Тут сходи. Тут вниз сходи. До будинку сходи. Тут доріжку, о, до речі, тут доріжку проклав. Тут, тут доріжку проклав, тут чуть-чуть розрівняв, як ви бачите. Ну, тут ще не доклав. Зараз. Ну, це тільки десь пів села зробив, ще тут потрібно робити. Ого, а там взагалі ще ще йде нижче, а я не замічав. Ну, йдемо подивимось. Так, ой-ой. Так, тут ще якийсь будинок біля моря. Ну так, така, таке село розкидане. Тепер підніматися. Тут взагалі корови бідні. В темноті. Все, йдемо до мене. У мене дуже багато землі. Йдемо йому, можливо, йому треба буде. Можна війти?
Так, так, заходь.
Так. Добрий день, мер.
Добрий день, що ти хотів? Ти вже доробив, що я казав?
Ну, я не зовсім доробив. Я вже змучився, я хочу відпочити. Я половину села робив, то можеш піти подивитись, а іншу половину ні, можливо, завтра дороблю, хочу відпочити.
Добре, зробиш завтра. Даю тобі тридцять два смарагда.
О, тридцять два смарагда, це добре, давай.
Все скинув.
О, є. Я підібрав, у мене тепер сорок два. А, дивися, в мене є дуже багато землі. І куди мені? Сундук і лопату. Куди її?
Землю можеш залишити собі, а лопату положи мені в скриню.
Добре. Все, мер, я пішов. В землю я не знаю, що я буду з нею робити. Тепер хоч нормально можна йти, дойти до свого будинку. І все в скриню скласти. У мене тут ще десять є. Добре. На цьому я буду говорити вам всім пока. Ви були на каналі GameCool. І дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Всім пока!